У ліску ведмедик жив, жив собі та не тужив. Влітку лісом він гуляв, ягідками ласував, з осені і всю зимоньку до весни спав та бачив кольорові сни. Міцно в барлозі спав та ні на кого не зважав.
Кар, кар, кар! Всім, всім, всім! Весна в наш край прийшла, весна красна прийшла, а ведмідь у барлозі лежить, всю красу у лісі проспить. Кар, кар, кар! Скільки можна спати, треба все про всіх знати. Мені от зовсім не до сну, полечу, всіх розбуджу. Кар, кар, кар.
Хрю-хрю. Ой, хто це так храпить? Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Санько, весна прийшла. Проспиш ведмедю всі дива. Хрю-хрю-хрю, хрю.
Тихше, прошу мені не заважати, бо я дуже хочу спати. Весна прийшла? Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, свинко Хрюшо.
Звісно, може що сказати. Хрю-хрю-хрю, але всю красу все одно проспати. Хрю-хрю-хрю, бо кожен звір у лісі хоче побачити красу на власні очі. Ой, бувай, як знаєш. Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю.
Ой, а хто це так хропить? Наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла. Проспиш ведмедю всі дива.
О, прошу мені не заважати, бо дуже хочу я спати. Весна прийшла, яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, куций хвіст.
Звісно, можеш щось сказати, але всю красу можеш проспати, бо в лісі кожен звір хоче побачити весну на власні очі.
О, м.
Бувай!
Ой, а хто це так хропить? О, це наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла. Проспиш ведмедю всі дива.
Прошу мені не заважати, бо дуже я хочу спати. Весна прийшла. Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, їжачок.
Звісно, може щось сказати, але всю красу можеш проспати. Тут кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі.
Бувай.
Ну що ж, фр-фр, бувай, ведмедику, бувай.
Ой, хто це так хропе? Наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла. Проспиш ведмедю всі дива.
Прошу мені не заважати, бо дуже хочу я спати. Весна прийшла, яка весна, куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, вовчику.
Хм, звісно, можеш щось сказати, але всю красу все одно можеш проспати. Бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Ну що ж, бувай.
Ой, а хто це так хропить? А, це наш ведмедик, мабуть, спить. Вставай, Сонько, весна прийшла. Проспиш, ведмедю, всі дива.
Прошу мені не заважати, бо дуже хочу я спати. Весна прийшла?
Ага.
Яка весна? Куди прийшла? Чого прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Бувай, лисичко, іди собі.
Ну, звісно, може щось
Але ж всю красу можеш проспати. Бо кожен звір у лісі хоче побачити цю красу на власні очі. А ще, ласунчику, бджілка з квіточки на квітку літає, медочок запашний збирає, а ти спиш. Ну що ж, бувай собі, у мене дуже багато справ і без тебе.
Я маленька бджілка, жу-жу-жу, і без діла зовсім не сиджу. Мамі я завжди допоможу, пісеньку співаю і гуджу. Мамі я завжди допоможу, пісеньку співаю і гуджу. Жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Жу-жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола.
Годі ведмедику вже спати, треба весну красну зустрічати, бо кожен звір у лісі хоче побачити весну на власні очі. Весь ліс прокинувся, ожив, природа набирає сил. Весну всі з радістю зустрічають, свої домівки прибирають, бо природа наш дім, ми господарі у нім.
Якщо живемо в цьому домі, ми з тобою теж природа.
Звісно, медведику, ми природа. Ми повинні берегти тебе, мене, травинку кожну.
І що? Нас з тобою треба захищати, любити і охороняти?
Так, захищати, любити і охороняти, і бути завжди природі справжніми друзями.
Ой, як добре знати, що тебе хтось любить.
Друзі маленькі і великі, давайте дружити, природу нашу берегти і любити, охороняти і боронити.
Знають всі, коли є друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля.
Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Ведуча пані Тетяна.
Ведмедик пані Світлана.
Свинка хрю-хрю, пані Марина.
Їжачок пані Тетяна.
Ворона пані Анжела.
Лисичка пані Тетяна.
Бджілка пані Людмила.
Вовчик пані Марина.
Зайчик, пані Олена.